Сьогодні для майбутнього інтерв'ю ми спілкувалися з одним підприємцем. Він дав пораду, яка мене дуже вразила своєю доречністю. Він сказав: першу головну помилку, яку я зробив на шляху до своєї справи, це йшов у мрії. Я уявляв, яка в мене геніальна ідея, скільки в мене замовлень, як керую працівниками. А по факту мав невелику суму на старті, яка в моїй голові ставала мільйоном. Ще дуже збивало те, що я надивився мотиваційних відео та YouTube підкастів, де всі казали: бізнес – це легко, мрій і вір. Я тричі починав і тричі зливав накопичені гроші. В якийсь момент впав в апатію і вирішив, що бізнес – це не моє. Але ж я не можу сидіти на місці. Думаю, ще раз спробую і все. До чого я веду? Не фантазуйте, робіть за алгоритмом маленьких кроків. Спитай себе, які у тебе плани? От насправді які? І ти зрозумієш, за мріями немає нічого, бо потрібна дисципліна. Сядь і напиши чітко по пунктам, що робиш кожного дня, тижня і найближчі місяці. Куди крокуєш? Що дають ці кроки? На папері все видно. Кожен результат твоїх рук. Ти бачиш, де будеш через місяць, півроку, рік. Ти бачиш, що потрібно, аби заробити перші гроші, скільки виготовити і продати. А тепер, коли все написав, спитай себе. Зможеш це реалізувати? Отут і стане зрозуміло, чи мрійник ти, чи підприємець. Бо не все так легко. Якщо ти починаєш з нуля, мусиш працювати. Хто сказав, що бізнес – це легко? Це тільки в мотиваційних відео всі молодці. Щойно відчув ейфорію, зупинись і дай собі відповідь. Як ти це зробиш? От бачиш, не політаєш сильно. Дозволь собі мріяти тихо після роботи, але не випадай з реальності. Досвід – важка річ.